1 вересня в Україні запрацювали бюро безкоштовної правової допомоги. Мета відкриття таких установ – допомогти пересічним українцям захищати свої права. Вже майже місяць, як такий пункт працює в одному з найвіддаленіших районів області – Верховинському. З якими питаннями найчастіше звертаються горяни, дізнавались наші кореспонденти.
Відстань від обласного центру Івано-Франківська до Верховини майже 130 кілометрів. Географічне розташування району додає як плюсів, так і мінусів, кажуть горяни. Запевняють, часто це відбувається і в правовому аспекті. Відтак реформа у сфері державної реєстрації – це крок назустріч пересічним людям, які не мають змоги оплачувати юристів, аби захистити свої права. А також, коли мова йде про видачу свідоцтв про народження в пологових будинках, полегшена процедура реєстрації шлюбів.
Ця реформа дійшла до самих, ну, до скажімо так, найпростіших верств населення, до найбідніших верств населення, до селян. І люди з села вже їм не потрібно їхати аж до обласного центру міста Івано-Франківськ. Безпосередньо вони можуть в кожному своєму районному центрі отримати хорошу кваліфіковану допомогу.
До бюро правової допомоги Любов Курджук добиралася з сусіднього села. Розповідає, не так просто в наш час шукати правду, тим паче безкоштовно. Бюро сподівається, їй допоможуть.
Я зверталася по поводу по догляду за перестарілою матір'ю, бо я працюю на 0,5 ставки на роботі, і матері виповнилося 80 років, чи я маю право працювати і одночасно доглядати матір.
Ще до реформи на Верховинщині на базі сільської ради у Верхньому Ясенові було створено комунальне підприємство, яке й займалося правовим захистом населення. Як і в бюро, так і тут люди звертаються з метою отримати необхідні юридичні поради та допомогу.
Важливо, чи є співпраця між бюро правової допомоги, яке тільки розпочало роботу, і цією установою, яка є у Верхньому Ясанові. Нам цікаво, що у Верхньому Ясанові є свої традиції, зокрема, такі як свято проводів на полонину, і дуже кожного року, практично літом, дуже багато людей сюди з'їжджається не тільки з області, а й з України, з зарубіжжя. І я думаю, що якраз ця установа може слугувати прикладом того, як на рівні територіальних громад є ініціатива знизу.
Можна підсумувати те, що було надано багато консультацій, було надано порад із сімейного права. Дуже багато по моїй роботі звертається в сімейні конфлікти, земельні питання найчастіше. І завжди люди одержують потрібну послугу.